Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Сьогодні дев'ятнадцяте березня і вночі в нас випав сніг. На вулиці вже цвіло багато квітів, я і показувала, і розповідала, що в сонячні дні дуже гарно цвіли крокуси, і набрали бутони вже нарциси, і також інші дерева і кущі пробуджувалися до життя. Але випав сніг, і сьогодні я вирішила зробити невеличку мандрівку по кімнатних рослинах, які є в моїй невеличкій домашній колекції, і про які я можу коротко щось розповісти. Бачите, орхідея. Ну, зараз вона знаходиться не в найкращому стані, але все ж таки цвіте. Тісненько на моїх підвіконнях, але все ж таки споглядання на ці рослини, хоч вони і знаходяться в тісноті, заспокоює мене, заспокоює мою нервову систему і, як то кажуть, врівноважує. Отож, цей невеличкий вазон не знаю, як називається. А далі в нас ось такий варієгатний гібіскус. Про гібіскуси говорять, що це вазони, які допомагають налагоджувати гармонію в сім'ї, запобігають сваркам. Не знаю, правда чи неправда, але вазон, хоч він поки що в мене жодного разу не цвів, мені подобається, тому його і залишаю в своїй домашній колекції. Цей невеликий кактус вирощений в мене з насінинки, і тому він надзвичайно дорогий для мене. Далі фікус Беліз власною персоною і закінчує шеренгу на цьому вікні, завершує нематантус. Признаюся, що намагаюся вирощувати такі вазони, які не вимагають до себе якоїсь особливої уваги, які вибачають мені несвоєчасний полив, можливо, розстановку не на такому світлі, на якому б вони хотіли, мусять миритися з таким світлом, який, яке я можу їм забезпечити в даний момент. І ось маранта, маранта Керховена. Кажуть, що вона дуже рідко цвіте, але ось, як бачите, на моїй є цвіт. Вже вона в мене другий чи третій раз цвіте, так що я не скажу, що це відбувається дуже рідко.
Про маранти кажуть, що це рослини, котрі моляться, тому що ввечері вони піднімають своє листя вгору і створюють вигляд, ніби піднімають долоньки до неба і моляться. І ось ще одна маранта, маранта триколор. Вона недавно розчеренкована із старої маранти, яка чомусь почала в мене псуватися. Очевидно, загнило коріння від якогось мого неуважного поливу. Ну, як бачите, це хоч вона й похідна від попередньої рослинки, але зараз має непоганий вигляд і розвивається. Ці орхідеї дендробіум подарувала мені подруга. Сподіваюся, що вони розростуться і будуть цвісти. Аглаонема Milky Way була красунею, дуже розрослася, але я щедро відривала відростки і роздавала друзям і родичам. І щось їй не сподобалося, і вона припинила свій ріст. Я її пересадила, бо бачила, що щось з нею не гаразд, але поки що вона має ось такий вигляд. Не сказати, що дуже вже такий безнадійний, але ж і не найкращий. А на цьому підвіконні у мене в основному сукуленти знаходяться. Не всі, але ж майже всі, майже сукуленти. Ось так, три різні сансевієрії. Кажуть, що сансевієрії відносяться до категорії, до категорії вазонів, котрі найкраще очищують наше повітря, очищують від тих шкідливих випарів, які виділяють наші меблі, наш ламінат, наші пластикові вікна. Отож, якщо хочете, щоб повітря в будинку було чистим, без різних хімічних домішок, посадіть такий невибагливий вазон, як сансевієрію. А як бачите, в мене на, на підвіконні доказова база, що вони є різноманітні. І низенькі, і високі, і з жовтим листом, і звичайним листом. Як ви знаєте, сансевієрії ще по-іншому називають тещиним язиком, а також зміїною шкірою, і, можливо, ще якісь інші назви є. Товстянка, звичайно, знайома всім і по-народному називається грушове дерево. Також невибаглива, так само, як сансевієрії, може обходитись дуже довго без поливу.
і залишатися у нормальній чи прекрасній своїй формі. Цей вазон весь час забуваю, як він називається, так що вибачайте, назви не назву. Також сукулент, і починає він в мене тепер кущитися, створювати нові зелені гілочки. Сподіваюся, що він розросте краще. Він ще й цвіте невеличкими жовтими квіточками. Якщо колись зацвіте, розповім, віднайду свої записи, як він називається, і розповім про нього детальніше, бо він також являється невибагливим, і ось такий він оригінальний, така оригінальна колючка. Ну, я його трохи в завеликий вазон посадила, потрібно було в менший посадити. Але нехай вже росте, як росте. А цей вазончик невеликий поки що набирає бутончики, і називається він гарденія. Має ось таке гарне шкірянисте листя. Він трохи вибагливіший від інших. Вимагає поливу, але ж не терпить переливу. Любить оприскування, любить підвищену вологість повітря. То й поставила там біля них, біля цих обох вазонів гарденії і нематант, вибачте, нефролепіса, поставила банку з водою, щоб вода випаровувалась, щоб збільшити трохи вологість повітря. Чомусь дуже довго не могла я подружитися із своїм нефролепісом, або ще, як його називають, папороть, папороть кімнатна. І щось ніяк він мене не випускав додаткових вай, і стирчало кілька цих листочків вай, ніби кілька волосинок на полисілій голові. Але потім я взяла, поставила його горщик. В отаку примітивну споруду вирізала з пляшки п'ятилітрової посудину, положила на низ мочалки зволожені і поставила зверху цей вазон. І з того часу він почав розвиватися і випустив вже багатенько густеньких своїх вай. Так що сподіваюся, що вдалося мені з ним подружитися. Цей також більш вибагливий вазон, тому що любить вологість, але знову ж таки не любить переливу, ну і любить оприскування, любить підвищену вологість повітря. Про свої драцени я розповідала в одному із своїх відеороликів. Ось такий вигляд, такий стан у драцени Деремської.
Драцена широколиста також являється невибагливим вазоном. І також драцена, але, як бачите, зовсім відрізняється від попередньої, бо має вузький лист, і це приклад драцени вузьколистої. Це драцена біколор. Як бачите, в неї на листочках є смужка біла і ще й червона. Біколор, напевно, означає, що два кольори, чи, можливо, три. Цей вазон також багато хто впізнав. А це амазонська лілія або еухаріс. Цього року він у мене не цвів, щось йому не сподобалось. Є ще інші вазони, але, напевне, моя розповідь буде занадто довгою, тому зупиняюся на цьому. Хочу показати ще рослинки, які, я сподіваюся, також в невдовгому часі зможу вам показувати як свої вазони. Найбільш любимими і найбільш невибагливими являються вазони, котрі вирощені із насінин. І ось представником таких вазонів, я сподіваюся, що він таки стане вазоном, поки що маленькі рослинки, являється пеларгонія. Пеларгонія Апачі суміш. Слідуючим, сподіваюся, що улюбленцем є ось проростки такого вазона, як перикаліс. А далі бальзаміни Уоллера. А далі ось такі малявки, які ще навіть і страшно назвати вазонами, але вони вже проросли і сподіваюся, що при догляді вони таки стануть в майбутньому вазонами. Це бегонії, які я посадила всередині лютого. І ось такі мініатюрні глоксинії. Коли ж то вони зацвітуть, але ж почекаємо. А ще проросли в мене бульби глоксинії. Я замовила в одної людини, не буду називати імені. І, правда, біля них я влаштовувала такі танці з бубнами, бо вони якісь були м'ягковаті і зовсім не хотіли відроджуватися до життя. Але після того, як я вперто біля них потанцювала і замочувала, і оприскувала, і все ж таки я бачу, що проростки появилися. Слава Богу, сподіваюся, що виростуть і зацвітуть мої глоксинії. І я обов'язково вам покажу, якщо це станеться.
Маю також і інші вазони, про які розповім при нагоді. А зараз бажаю всім гарного дня, мирного неба і згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Якщо подобаються мої розповіді, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, бо без ваших підписок, без переглядів, без коментарів, без вподобайок не було б і нашого каналу. А на нашому каналі піднімається дуже багато тем. Якщо цікаві теми, можете зайти на самий початок каналу і в заголовку, де розповідається про канал, побачити, які теми піднімаються на самому каналі. Якщо потрібно, критикуйте, бо критика – це рушійна сила прогресу. Тим більше я й сама знаю, що не все гаразд у моїх зйомках і в моїх розповідях, тому що я, можна сказати, у цій справі новачок. І, на жаль, повчитися мені нема у кого, так що, так що, бо мої молоді люди, мої діти і внуки знаходяться на віддалі від мене і не можуть мене консультувати на кожному кроці. Отож, завершую свою розповідь і кажу до зустрічі.